Добрий день, в ефірі канал Техніка Поля. Черговий гість нашого відеоогляду — борона дискова причіпна, а також може використовуватися і в навісному положенні. Модель Б Д П два чотири від заводу «Земмаш». На даному агрегаті використовується рама посилена, цільно натягнутий брус, стінка вісім. Також встановлений робочий орган, винесений за брус ось таким чином, спеціальні кронштейни зварені. Вага даної борони складає тисячу двісті п'ятдесят кілограмів, глибина обробітку до двадцяти сантиметрів. Потужність трактора повинна бути від вісімдесяти кінських сил. Також на бороні використ-, борона використовує два ряди дисків, кількість дисків чотирнадцять штук. Діаметр диска використовується шістсот шістдесят міліметрів, товщина стін, товщина шість міліметрів. Якість іде Євродиск, Європа. Відстань між дисками складає тридцять п'ять сантиметрів, між батарей, між батареями тридцять два сантиметри. Також кут атаки дисків регулюється батарейно. Ось так він виглядає. Тут знаходиться шкала. Також використовується каточок. На каточку встановлена планка товщиною десять міліметрів. Також використовується посилений підшипниковий вузол ю ес еф двісті десять. Транспортний пристрій виглядає ось таким чином. Еноподібна форма. Колеса вижимаються на гідроциліндр, який йде в комплекті. Борона є по наявності. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. За нами буде перемога. Працюємо і дивимося роботу агрегату в полі.
I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher.